За легендою, чоловік вже під час Другої світової зібрав монети докупи і знову замурував їх. Міські шамани упевнені, що скарб і досі у будинку, але це не єдина містична історія про будівлю на вулиці Дзержинського, 13. Є легенда, яка зв'язує з тим, що цей дом належав банкіру Олександру Івановському. Є така легенда, я встречал. И що якобы этот банкир у них була законна жена. В общем, однажды в наш город приїхала некая дама, в, которую, в общем, банкир влюбився. І вона забрала в общем, деньги и уехала. Жена узнав, що у нього є покончила с з собою. Банкир зійшов с ума. На загадку про дружину та коханку начебто, і звів банкир будинок, а на фронтоні встановив скульптури цих жінок у вигляді Валькірій. Валькирии – это дочери бога Одина, верховного бога скандинавского пантеона. По представлениям скандинавов их было то ли 9, то ли 13, то есть есть разные версии. И их задача была какая? Они летали над полем э, Брани и собирали достойно, достойно павших воинов. То есть не просто павших, а тех, кто героически погибли. И сопровождали их вальхалу, то есть чертог, которым э, воины пировали вместе с богами. А валькирии подносили напитки да, и э, еду на этом пире. Декілька місяців тому ще один міфічний персонаж прикрашав будинок сатир. Зараз його можна побачити тільки на фото. Скульптура зникла безслідно. Сатир це дуже цікаве существо. Це существо з античної міфології, ну, з греческої. Це лісне божество, которое зв'язано з природою. І це спутники Бога Діаніса. По міфам грецьким, ці существа зготовили первої вино. І вони, скажі, так Осінь такі дуже веселі та радісні. Ну, ця свита Діоніса, вона дуже весела, така буйна і радісна. Світ вони спутники, мужські спутники Діоніса, жіночкі це менади, нам, які супроводжать Діоніса, по грецьким представленням. Мабуть, схожі на міських шаманів. Саме після того, як почули легенди цього будинку, Роман і Станіслав почали проводити містичні екскурсії. З цієї легенди насілася ідея міської екскурсії, тому що це перша історія, яку я слышав о габічській Дніпропетровську. Вот, она меня вдохновила. Идея мистического Дневропетровска. Вот и мы начали собирать другие легенды, сказания. Уже найближчим часом хлопці збираються презентувати новий екскурсійний маршрут. Що ж до офіційної історії бісового дому, достовірних фактів відомо замало. Якщо матеріали, які є то В 1913 році цей дом точно нікому Ігнатіву, горному інженеру. Горний інженер в то таких людей було, їх можна було перечислити на пальцях двох рук в люди, які були високооплачуваними спеціалістами. Якщо подивитися на фасад цього, Водома, то видно, там є сімволи горних інженерів. Ти два е скріщених молотка. Хоча і ці інженерські символи дехто вважає масонськими. Напевно, вже не дізнаємося, хто чому і навіщо так прикрасив будинок номер 13. Дивіться та читайте наш щоденник. Ми знаємо, де цікаво.